А тепер трохи Sony. Трохи Sony PSP. Дуже цікава та оригінальна консоль, яка налічує майже 20 років своєї історії. Консоль, яка має велику бібліотеку ігор, а також, як не дивно, велику та різноманітну бібліотеку фільмів. Сьогодні покажу вам пару ігор, а також консоль, яку я собі придбав. Ось така PSP-шечка в такому кейсі. Ну, кейс такий замучений. Прям, ну такий. Ну, але кейс і кейс. Оригінальний. Ось сама PSP-шка. Ну, теж вона заюзана, будемо говорити так. Нічого тут мега особливого, це, наскільки я розумію, тисячка, тисячна, тисячка. Ну, нічого особливого насправді. Грязна, так. Треба її до порядку приводити, але не знаю. Не знаю, що буду з нею робити. Ну. Ага, ось тут покажу. А, чекайте, де це? Тут ще треба знайти. Я ще не годен знайти. Чекайте, це у нас Wi-Fi. А де? А, ні, не то. Десь з цієї сторони. Во! Тут ще в нас оказалося, що є карта пам'яті. Ось така карта пам'яті. Колись на моєму першому телефоні Sony Ericsson W800 або K750, інша версія. Ось такі там карти пам'яті, я пам'ятаю, йшли. До речі, оригінальна? Ну, да, дивіться, оригінальна карта пам'яті. Нічого собі. Ну, це тут все нажимається, все добре, без ніяких. Ну, камери тут немає. Це у нас Gran Turismo. Повнокомплектно. Виглядає дуже гарно. І, в принципі, диск непоганий, наскільки він може бути непоганим. Далі Metal Gear Solid. Ну, що я скажу? Не можу нічого багато вам розказати, бо я взагалі їх не грав. Так, трошки спробував. Я, чесно кажучи, навіть на комп'ютері Metal Gear Solid чи на консолі не грав. От останню на PlayStation 5, так і я її собі і не купив. По крайній мірі, поки. Ну, але я не знаю просто, що я буду з ними робити. Можливо, щось залишу чисто так для колекції, але, можливо, буду продавати. Хоча деякі оці тайтли, ну, такі не дешеві, хочу сказати. Ну і самі по собі вони козирні. Далі Monster Hunter. Monster Hunter, що там у нас, Freedom Unite?
Freedom Unit у нас іде без інструкції. Цю я навіть не пробував, поняття не маю, яка вона. Теж ні одного Monster Hunter не грав, тому для мене це темний ліс. Хто знає, кому подобається, знаю, там переписуємося, що багатьом подобається. Ну, але для мене це щось дуже далеке. Ось тут покажу разом. Це дві однакових. Medal of Honor. Медаль за отвагу, як колись ці ті ігри були на комп'ютер. Одна йде в нас Greatest Hits, повнокомплектна. Друга йде типу звичайна, але диск, як бачите, теж Greatest Hits. Тому ось таких два повтора є. В принципі, в хорошому стані, ну так, трошечки зашуровані коробки, але в хорошому стані. Отут треба витирати, я навіть не протирав. Soul Calibur. Це щось я, типу, я навіть не знаю, що це. Тут намальовано як God of War, але я так зрозумів, що це якийсь файтинг. От хто знає, хто спеціаліст, а я знаю, там є спеціалісти по PSP, ото напишіть, будь ласка. Бо я не включав. Це з таких теж, наскільки я просто перевірив, з таких кращих, дорожчих ігор. Soul Calibur only on PlayStation. Чогось я його не бачив десь на PlayStation. Хіба може на старіших версіях. Manhunt 2. Оцю я перевіряв, це, певно, найдорожча гра зі всіх цих, що я маю у даному комплекті. Коштує від Price Charting показує близько 2500 повнокомплектна. Типу, щось там бігати по божевільні. Ну, така, я її, правда, спробував, непогана, непогана. Але це треба якось, не знаю, треба сідати і грати. Немає у мене поки бажання, та й деколи й часу. Ну, от така гра. Далі Resistance. Resistance Retribution. Це у нас стрілялочка. Ой, і вилетіла стрілялочка. Ось, бачите. Деякі кейси оці є, що зламані кріплення, трохи не тримається диск. Але ось такий комплект. Я оце тільки не пам'ятаю, чи це від цього, чи від чогось іншого. Ну, хочу сказати, в такому контексті мені коробки подобаються. Коли є інструкція, чи якісь там буклети, ну, неважливо що. І отак воно все запаковано, так мені подобається. В цьому плані Вони виглядають дуже гарно. Самі ігри на PSP. Burnout. Burnout Legends. Гоночку я спробував, гоночка класна, мені понравилося. Тут, коротше, іде звичайна, а диск уже сам іде Greatest Hits. Гоночка класна. Теж доволі таки недешева гра. По цінах не буду вам розказувати, бо я перевіряв тільки деякі. Чи я перевіряв всі, але я вже просто не пам'ятаю, бо цю PSP я вже давненько придбав. Оцей комплект. Я його придбав, певно, десь, ну, наверно, більше місяця тому. Тому я вже трошки позабував, які там ціни. Далі End War. End War — це у нас типу стратегія. Ну, це вже щось цікавіше. Я її спробував включити. Треба потім ще спробувати. Це вже щось набагато цікавіше. Так, End War мені сподобався. Тут у нас, здається, дві інструкції, та? Чи це щось. Так, дві інструкції. Я тільки не знаю, чого дві. Чи це одна. Ага, одна французька, друга англійською. Чесно кажучи, велика рідкість. Чи на старіших, чи на новіших іграх, щоб були якісь буклети чи інструкції, були і англійською, і французькою. Ну, так як, в принципі, в Канаді повинно бути. Десь є, десь нема. Да, Tom Clancy's, точно, забув, да, Tom Clancy's End War. Далі, NFS-очка. Most Wanted. Ну, навіть я знаю Most Wanted. Хоч в мене колись комп'ютера не було. Я його так десь на телефоні, десь когось на комп'ютері грав. Але Most Wanted я знаю. Я включав, класна, класна гоночка, гарно виглядає, керується класно. Єдиний, як бачите, нюанс, вона без інструкцій, але сам диск у нас іде Greatest Hits. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, чи вона десь в районі 900 гривень повнокомплектна коштує, ну, не скажу точно. Так, тепер у нас Соком. Сокоми оці. Це у нас іде Greatest Hits. Fire Team Bravo. Ну, це ці стандартні такі стрілялочки, які були колись популярні, вже виходить 20 років тому, 20, 15. І сам колись такі любив, як десь в когось грав. Трошки незручно керувати насправді на PSP-шці, але отака гра, нічого, наче виглядає нічого. Так, це у нас сокомчик перший. Greatest Hits також повнокомплектний, дві інструкції, до речі, англійська і французька. Це в нас іде Tactical Strike. Assassin's Creed.
Оце, до речі, мені сподобалось. Я її трошки пограв. Бачите, дві інструкції. Це в нас йде звичайна, не Greatest Hits, але виглядає вона непогано. Ну, так сподобалося мені, до речі. Ну, але це треба сідати так до пуття грати, бо по факту, в загальному, я ні одного асасіна нормально не грав. Ні однесенького ще не грав, ні старішого, ні новішого, ніякого ще. Ой, навіть толком в руках не тримав. Тому так, виглядає непогано, мені сподобалося. Медаль за відвагу. Ой, оце бачите? Це в нас іде без інструкції. Тут випадає. Друга частина. Ну, цю я спробував теж непогано так. І по графіці, по всьому, якщо так порівнювати, що це там якісь 2005-2007 роки, ну, ви знаєте, да, це було доволі таки козирно. Далі, Pursuit Force. Це в нас теж, я так а ні, це гонка. Я це не пробував, тому не знаю. Хто знає, напишіть. За цей Pursuit. Є тут уся потрібна макулатура, англійська, французька, ще якісь вставки. В хорошому стані. Ну так, сам кейс зверху трошки ніби як зашурований, але в загальному в хорошому стані. Далі Pursuit Force. Це, я так розумію, перша частина, чи яка, коротше, дві різні гри. Я оце тільки я не включав, не можу зрозуміти, чи це як бойовик з гонками, чи це звичайні якісь. Дивіться, бачите, не тримається тут. Трошки зле. Чи це звичайний гонки, не знаю. Так, Resistance. Ще один Resistance. Це повтор. Тому, ну, так, я забув просто за нього. Це ще один повтор Resistance є. Далі, Socom третій. Fireteam Bravo 3. Але тут інструкція йде від Сокома другого. Не знаю чого, але так. В загальному виглядає нормально, наче нічого такого. І знову Соком перший. Ще один повтор. Цей повнокомплектний, все з ним добре. Тільки там, здається, був Socom Greatest Hits. Здається. Так, Greatest Hits, а це звичайний. Що я хочу сказати за ці сокоми, я подивився, вони в середньому коштують від 300 десь до 500 гривень. Приблизно середня ціна. Нічого наче особливого, ну я просто перший раз взагалі за такі ігри дізнався, тому нічого вам не розкажу. Далі, Logan's Shadow. Ще одна стрілялочка. Я так розумію, це щось той самий, як Tom Clancy's, типу того. Підкрадатися, присідати, стріляти, вбивати, все таке. В хорошому стані, повнокомплектна.
Не знаю, може, хтось з вас грав. Я так тільки глянув початок, ну, але більше я її не грав. І ось Rainbow Six Vegas. Повнокомплектний, в хорошому стані Tom Clancy's. Tom Clancy's я колись якусь одну гру на комп'ютері грав, але більше ні. То виходить, що також повторюється. Одна комплектна, а друга звичайна, тільки сам диск. Теж повтор, будемо так казати. І остання гра — це Killzone Liberation. Я так, наскільки я її не включав, просто так бегло подивився. Це я от не знаю, чи це якась звичайна стрілялка, чи це що, не знаю. Хто знає, напишіть, чи це якась стратегія. Бачите, вон карта якась ззаду намальована на титулці. Повнокомплектно, в хорошому стані, наче без проблем. Ну і все. Ну, що можна сказати про PSP? Ну, напевно, найперше і найголовніше, мені не вистачає другого джойстика, мені не вистачає другого стіка. В принципі, певно, це єдиний мінус, бо інше все дуже в хорошому стані, в хорошій якості, екран дуже гарний. Ну так, батарея зношується, батарею треба замінювати, ну, можливо, той самий корпус. Ну і в принципі, хоч це й, можна сказати, міні-консоль, але я так розумію, що тут проблема з дисководом теж є. Які вже ціни на ремонт або ціни на матеріали, я вже не цікавився, тому нічого не можу сказати з цього приводу. Бібліотека ігор шикарна, велика, велика превелика. Вибирай все, що хочеш. Ну і на цьому, певно, все.